Новий погляд на глянець. На кафедрі журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулась презентація студентських видань. Створювали журнали студенти першого курсу в межах видавничого проєкту «Поміж текстом. Журналісти для журналістів».
Ми вперше робили журнал самостійно. Ми перший курс, тому у нас небагато досвіду, але ми намагалися зробити все якісно, чітко. Раптом що звертались до викладачки, але я думаю, ми непогано впорались. Наш журнал називається «Сфера». Ми тут вмістили про події Івано-Франківська, поділили на рубрики кіно, благодійність, музика. Ми розповідали також, тут є рубрики про відомих людей Івано-Франківська.
Авторкою та керівницею проєкту є доцентка кафедри журналістики Галина Пристай. Каже, процес створення журналів досить складний, проте студенти активно долучалися та працювали над своїми доробками.
Цього року журнали відрізняються, ну, своєю різноманітністю, тематичністю, таким виділяються дизайном, своєрідним студентським баченням. Сказати, що це було легко, це нелегко, тому що це є вперше для студентів і це потрібно багато працювати над собою, як і на парах, так і поза парами. Ми відвідуємо безліч медіа, друкованих і електронних, і вони мають можливість побачити, як створюються журнали, як створюється верстка, а потім уже самостійно створити свій новий друкований перший журнал.
Декан факультету філології Прикарпатського університету Роман Голод вважає, що такі проєкти надають студентам важливі знання для майбутньої професії.
Дуже радіємо, що наші майбутні ланцюгові пси демократії мають можливість зростати і професійно, і мають можливість здобувати практичні навички упродовж навчання. Якраз проєкт, який вже шість років як існує на факультеті і на кафедрі журналістики, видавничий проєкт «Журналісти для журналістів», він є дуже важливим у плані професійного зростання.
Завітав на презентацію студентських журналів і ректор університету Ігор Цепенда.
Цей проект – це якраз чергова спроба з одного боку молодого бачення наших студентів, свіжого, спільно з професійними журналістами віддзеркалити ті проблеми, які на сьогоднішній день ми маємо.
До слова, за час існування проєкту студентами видано шістдесят журналів та шість випусків книжок. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».